Лот OVS Дитячий мікс. Ось такі велосипедки, розмір 9-10 років. Лосини 8-9 років, 4-5 років, рожеві, ось такі 10-11 років і сірі на 14 років. Далі ось такі аксесуари, такий обруч, сумочка і ось така шапочка на літо легенька. Дуже красиве плаття, воно тут тоненьке, квіточку на 3-4 роки. Далі футболка 3-4 роки, 9-10 років, 7-8 років, 6-7 років. Ось така для хлопчика футболка, 4-5 років, 10-11 років, маєчка на 5-6 років. Дуже класна футболка, ззаду подовжена, з собачкою 5-6 років. Ось така прозора, ззаду плісе. Поло на 5-6 років, 12-13 ось така яскрава футболка і на 14 років з Бетменом чорна базова футболка. Ось такі на довгий рукав лонсліви 5-6 років, 11-12, 7-8 і 13 років. І ось такі два костюмчики на 3 роки. І ось такий костюм, футболка на 7-8 років і шорти.